Доброго дня глядачам. Жнива закінчуються. Почались і буквально і закінчуються. Так як пшениці у нас цього року небагато. Вже більшу частину скосили, ще остався такий кусочок. Але пшениця посіяна після картоплі по гнойові. І органіка, що вам я сказав, що все-таки щось дає. В долинах аж вилягає, ну і сипе, не знаю, нормально сипе. Також молотить отам далі Джонік один сімдесят сім, ну і МТЗуха возить. Возить МТЗуха, возять газончики. Хто що має, той тим возить. Так воно виглядає в бункері. Пшениця, як я вже казав, по картоплі посіяна. Стерень одиничка, обертів тисяча сто. Трошки гавкає, трохи полегле. Ліфтери справляються. Отака швидкість. Температура. Температура в мене не робить штатна. Попередній власник отаке поставив. Отак і молотив. Ну тут аж вилягло. Є трохи будяка, а тому будяка є, тому що оприскував вейроном, хлорилусам і ще щось там. Чого весь час е, проводжу обробки вейроном, щоб не було підмаренника. Підмареник в мене така, якби, хвора тема, що він весь час є. Весь час в гнойові, весь час його багато є, і тому доводиться, доводиться обробляти вейроном. Не Гранстар, не Прима, а і саме він. Він добре працює, тридцять п'ять грам і порядок. Але будь-які він щось не дуже хоче брати. Тому, тому вони є, але їх тут не так багато. В основному тільки будяки, Чорнобиль, є ще трошки злакових. Ну це буде тут соя, скоріш за все, то злакові пропадуть. Обробиться гліфосатом і буде порядок. Джоніка зараз близим. Ага. Отак Джонік молотить. Джонік теж, я так з ним мірявся, не сильно він швидше за мене ходить.
Отак випадало, що ми разом стартували, бо у нас поля одинакової довжини оці. Ну, може він чуть швидше. Але така маса, то я й не дуже спішу. Головне, щоб воно добре його пролівало, перетрушувало, щоб зерно йшло нормально в бункер. Сорт тут Скаген, у мене цього року він всюди один. І, як бачите, хоч його, він у мене вже репродукція якби не свіжа, але він ще, ще щось трохи сипе. Скло на бункері трохи вимазане, то так як є. Пускаємо на покос, будемо трохи це все тюкувати. Джонік бачу, щось молотить, і комбайнер вилазить, щось вже видно, якісь, якісь налаштування додаткові треба, де то він? А от. Нічого, поремонтується і буде далі пекти. Кругом соняшники. Погода, що в нас погода? На сьогодні плюс тридцять два, на завтра плюс вісімнадцять. Якщо такий перепад, то скоріш за все, що буде дощ. Трохи затягує. Ну, хоч би сьогодні його не було, бо ще я в планах трошки невелика, невеличка шабашка. Тут вже небагато залишається роботи. Соток так п'ятдесят-шістдесят, яка година часу і помолотиться. А по часу ще співаємо переїхатися на одну шабашку. Ну, єдине, що може помішати, це дощ, що прожене з поля. І не хотіло б все не домолотити там, бо трошки далеко їхати. Ну нічого, якось буде. По дзеркалах камери довіряв, довіряв, їхав, здавав назад, розпилителем стовпчика металічно в'їхав, тепер більше по дзеркалах дивлюся. Бо вона так як боки не дуже показує, показує в основному роботу січкарні. Ну, як здаєш, щось прямо по курсу стоїть, то щоб бачив. Джонні Кон. Щось якісь неполадки, вже і молоти, і не молоти. Нічого, нічого страшного. То, то железо, нема чого боятися. Йому вже тридцять років, воно вже в тому металу і всі такі справи. І так диво, що воно ще все працює в нас.
Бо вже такої техніки в основному немає маленької. Тому, тому що треба по максимуму її зберегти і шанувати, тому нема чого кудись спішити, куди, кудись рватися. По витраті пального цікаво, скільки тут піде. Ну тут, напевно, двадцять, двадцять літрів аби ще вписався. Ну що на покос, може вісімнадцять. Маса, маса серйозна. Тому так. Отаке відео. Валків наробив, буде трошки соломи затюкуємо. Хто його знає, що воно далі буде, а так солома така штука буде лежати під накриттям, хай лежить. Їсти не просить. Комбайнер вон зараз близив. Щось там крутить під колесом. То мій підписник. Буде мені дізлайки тепер ставити, що я його знімаю. Так йому треба. На цьому відео завершуємо, як і цей кусочок. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео. Є питання? Пишіть, запитуйте, щось підкажу. Я всього не знаю по цьому комбайну, але вже багато чого куди ліз, багато чого дивився в других, як влаштоване. Якесь уявлення по ньому є. Щось підкажу, а щось вас запитаю. То ж таке.